Два, Светлана Васильцев. Правильно назвал ваше имя?
Так, так, так. Дякую, Таль. Дуже приємно сьогодні бути на цій зустрічі. Мене звати Світлана Васильцев, я з України. Зараз в даний момент я проживаю в Сполучених Штатах Америки. І прийшла я до ел еф вісім з тим, що в мене після сорока п'яти років були проблеми зайвої ваги. Е, як до сорока п'яти років я могла вирішити ті питання, я сіла на дієтку, десь туди-сюди, можна було ці питання забрати. Після сорока п'яти років це було щораз важче і важче зробити. Прийшли гормональні зміни, нарушення циклу, і це все дало якраз ще проблеми на колінні суглоби та спину. Дуже сильно боліли суглоби, і я прибігала вже до фармакології в таких м, великих дозах, що три рази вночі я вставала брати таблетки, тому що заснути неможливо було. Настільки мої коліна не витримували цієї і ваги, це було дев'яносто кілограм, як ви бачите на фотографії. І скільки що я не робила, мені вдавалося тільки буквально п'ять кілограм. Далі вага не йшла, не сходила вода з організму. І я тепер розумію, що це була проблема наднирників. І я перепробувала різні методи. І займалася спортом і так, і сяк. Нічого не давало ніякого результату. Так само, як проблеми з колінами не давало результату навіть і фармакологія. Коли мені порекомендувала моя подруга ел еф вісім, я з першого дня захотіла цю капсулу, я навіть без ніякого сумніву, я розуміла, що це мені допоможе. От просто серцем я відчула, тим самим, що я знала, що тут входять саме чотири вищі гриби, про яких я знала, про кордіцепс, чага і рейші. І були такі дні на початках, що мені мало було однієї капсули. Ви собі уявляєте, я пила до двох з половиною капсул, настільки організм був мій ослаблений, що я його хотіла ще і ще і ще. І на тільки одному елеві мої е, суглоби відчули полегшення, і зразу я побачила результат. Я не брала вже жодної таблетки, е, я літала, я була окрилена, стільки було в мене енергії, я просто боялася все побути, е, не побути, а що це враження, це відчуття у мене може пройти з кожним днем, що воно може повернутися. Але з кожним днем моє здоров'я ставало кращим і кращим, і тим самим мої об'єми зменшилися в два, фактично на двадцять кілограм.
Вага пішла, а об'єми двадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять кілограм в мене пішла в талії, десять сантиметрів в бедрах. І за три місяці перших тільки на одному елеві в мене було дванадцять кілограм. Щомісяця це йшло, звичайно, по чотири кілограма. Я не сиділа на дієті, я їла так, як звичайні свої сніданки, обіди. Я не займалася фізкультурою, я тільки брала один елев. Всього-навсього. Після трьох місяців я почала приєднувати Акселер вісім і е, бікардіо, і вже до року часу в мене вага вже була мінус двадцять кілограм. Я себе почуваю прекрасно в своєму тілі, мене задовільняє моя вага, мій зовнішній вигляд, тому що трансформація пройшла шикарно. Я вам всім дуже дякую за увагу.